У Китаї найчисленніша армія у світі. Кількість її військовослужбовців перевищує 4 мільйони людей. То що станеться, коли Китай оголосить мобілізацію? Сила та небезпека армії Піднебесної. Населення КНР у 2022 році досягло 1,4 мільярда людей. Половина з них – чоловіки, яких з раннього дитинства готують до війни. По всьому Китаю діє понад 300 шкіл бойових мистецтв, де перебуває майже 2 мільйони хлопчаків. З 5 років їх навчають убивати. Більшість із них розташовані в місті Денфен, біля легендарного монастиря Шаолінь, який славиться своїми бойовими монахами. Навколо монастиря Шаолінь сконцентровано неймовірну кількість шкіл. У кожній такій школі тренується від 5 до 10 тисяч дітей віком від 5 до 18 років. Із хлопчиків тут виховують справжніх термінаторів. Сьогодні ми відвідуємо одну із таких шкіл. Ці школи являють собою закритий інтернат, який більше схожий на військові казарми. До батьків на канікули хлопчики відпускають лише раз на рік. Решту часу вони витрачають на виснажливі тренування на межі людських можливостей. День майбутніх солдатів спецназу починається о 5 ранку з кількох годин кросу. За день діти пробігають десятки кілометрів. Вони не поступаються у витривалості олімпійським атлетам. Витримку та розтяжку діти тренують у найскладніших гімнастичних стійках.
Сколько так можешь простоять?
20 хвилин.
Это тяжело?
Ні, тільки ноги терпнуть. Тигрячу спритність тренують, накручуючи сальто, не поступаючись у майстерності навіть досвідченим акробатам. Щоб тіло було міцним, як сталь, діти завдають один одному сотні ударів. А навички рукопашного бою тренують особливо жорстким чином. Ці мішки з зерном зеленого гороху. Їх потрібно руками розбити в порошок. Так діти тренують руки, щоб вони були сильними. З віком горох замінять на металеву стружку. Дерев'яні стовпи служать грушею для биття, яку вони колотять голими руками. А щоб у руках було більше сили, замість гантель хлопчики тягають цементні гирі. Кожна гиря важить по 7,5 кілограмів. Це один із 72 стилів шаоліня. Називається кам'яний замок. Кожен із цих хлопчаків може запросто пробити череп дорослій людині або зламати їй ребра. Старша група вивчає техніку бою дворучним мечем. Кожний важить по 4 кілограми. В давнину такі мечі використовували в реальних битвах. Кожному учневі потрібно засвоїти всі 72 бойові стилі меча. У кунг-фу правильний психологічний стан допомагає виграти битву ще до її початку. Тож у школі вчать залякувати ворогів бойовими гримасами. Побачивши перед собою такого противника, відразу розумієш, такого хлопця ліпше не зачіпати. Щоб провернути такий трюк, потрібно вміти лякати супротивника.
Концентрація – одна із суперсил майбутніх китайських солдатів. Цю навичку освоюють за допомогою годинних медитацій. У 80-х роках минулого століття шкіл бойових мистецтв, подібних до цієї, було лише декілька. Але влада КНР почала відроджувати давні традиції. Завдяки цьому спецназівців у Китаї готують із самого дитинства. До 20 років вони стають машинами для вбивств та поповнюють лави армії КНР. В Україні понад 2 мільйони військовозобов'язаних, 660 тисяч військових у строю та 1 мільйон 200 тисяч резервістів. Якщо Китай оголосить мобілізацію, то в його розпорядженні буде 4 мільйони солдатів. До того ще є чоловіки, які займаються східними єдиноборствами. Їх у Китаї близько 100 мільйонів. 100 мільйонів спецназівців, яких виховують із 5 років у таких школах. За неофіційними даними, до 2030 року КНР планує збільшити армію вдвічі, наповнивши її мільйонами вихованців шкіл бойових мистецтв. Тоді точно не буде жодних сумнівів, що в Китаї не лише найчисленніша армія світу, а й найсильніша.